До другого туру ще понад тиждень, а соціологічні фонди вже проводять паралельні опитування і виводять середні цифри для другого туру. Для чинного президента вони не втішні. Понад п'ятдесят відсотків опитаних готові віддати голоси за Зеленського. І на них не подіяли аналізи, стадіони і антиролики. Що стоїть за цими цифрами, як їх коментують у штабі Порошенка та які політтехнологічні фішки спрацювали у цій кампанії, Марія Васильєва розповість.
Порошенко протистоїть Путіну. Ця передвиборча реклама спричинила бурхливу дискусію, але виявилась не надто ефективною, бо агітує здебільшого тих, хто і так підтримує чинного президента. Натомість виборці його опонента найбільше жадають змін, пояснюють соціологи. Та майже половина виборців Зеленського зізнається, готові проголосувати не так за нього, як проти Порошенка.
сорок один відсоток виборця Володимира Зеленського скоріше голосує проти Петра Порошенка, аніж за Володимира Зеленського. Ми запитали, як ви вважаєте, коли люди обирають чи голосують за Петра Порошенка, а вони швидше голосують за особистість, чи вони голосують проти Володимира Путіна? Кожен четвертий українець вважає, що ті, хто голосують за Петра Порошенка, вони скоріше голосують проти Путіна, аніж за Петра Порошенка.
У команді президента помітно розчаровані, нарікають, що закон про вибори дає замало часу, щоби наростити підтримку.
Де-факто це два, дві, два тижні. Так що перші результати конкретних дій кандидатів ми зможемо в, в кращому випадку через тиждень заміряти. Тому я зараз не звертаю увагу на соціологію, вона ще нічого не доказує.
Тим часом штаб Зеленського стривожив відеоролик невідомого авторства, де їхнього кандидата збиває фура. За основу взяли агітаційне відео самого Зеленського, який, дочекавшись зеленого світла, переходить дорогу. А от кінцівку змінили та ще й натякнули на наркотичну залежність. У штабі Зеленського побачили у цьому загрозу для його життя.
Не відбувалося ще в історії України таких брудних виборів. На мою думку, це моральне дно. Ми вважаємо, що це злочин, і повідомили відповідні органи правопорядку з відповідною заявою про вчинення злочину.
Воно тільки консолідовує виборця Зеленського, тому що ця технологія, вона явно є не українською за походженням, вона є дуже агресивною, дуже налаштованою на ненависть. В останній раз, коли це в Україні робили, в четвертому році, це робив Янукович. Зараз, мені здається, це буде мати зворотній ефект.
Натомість у Порошенка критикують оригінальний ролик самого Зеленського, де люди чекають, поки проїде президентський кортеж. Бо на авто з кортежу встановлені мигалки, які використовують не в Україні, а в Росії.
Це вже не перша історія така. Пан Зеленський сказав, що в Україні С П Д сплачують шість відсотків.
Оподаткування ставка, насправді це російська ставка оподаткування. Чи використане, ну, розуміння російське, чи російські спеціалісти це знімали, бо немає в нас таких синіх відьорок, як це є в Російській Федерації.
Битва політтехнологій нині значною мірою ведеться в інтернеті, де Зеленський випереджає, мобілізуючи молодь. Проте і прихильники Порошенка як можуть допомагають своєму кандидату народною творчістю. В одному з таких відео, де Порошенко виступає у ролі останнього джедая з «Зоряних війн», автори навіть зуміли надати героям поєдинку риси обличчя Порошенка та Зеленського. Марія Васильєва, Олена Гущик, Ілля та Максим Шинкаренки, Спецкор два плюс два.